Нещодавно на Поділлі у старому млині відновили крафтове виробництво борошна. У селі Клекотина на Вінниччині занепадав млин, збудований ще у дев'ятнадцятому столітті. Він був у дуже занедбаному стані, протікав дах, гнила підлога, механізми вже частково втрачені. Серед усього збереглися кам'яні жорна та частина дерев'яних конструкцій. Місцева родина Олена та Микола Куць викупили споруду та започаткували власну справу «Сивий млин вісімнадцять двадцять п'ять». Їм довелося перекривати дах, приводити до ладу приміщення і своїми руками робити крафтовий механізм для помелу. Тепер це жорновий млин, де за день можуть зробити двісті кілограмів борошна. Зерно мелють на кам'яних жорнах із повільним обертанням, щоб не перегрівати крупку і зберегти структуру та поживні речовини. Після помелу борошно йде на просіювач, де розділяється на вищий, перший, другий гатунки та на висівки. Борошно замовляють місцеві пекарні, в яких роблять хліб на заквасках, а також покупці з усієї України, що знаходять «Сивий млин вісімнадцять двадцять п'ять» у соцмережах. Родина Куць планує збільшити виробництво, запустити потужнішу млинову лінію і відкрити власну пекарню.